Такі зустрічі у штабі афганців відбуваються регулярно. Спілка активно займається волонтерською діяльністю, збирають та передають допомогу для бійців АТО. Активно шукають людей, які можуть поділитися грошима для потреб армії. Цього разу колектив Коломийського геріатричного пансіонату зголосився виділити одноденний заробіток на допомогу нашим воякам. Зібрали дев'ять тисяч гривень та попросили спрямувати гроші на нагальні потреби.
Це наша благодійність, вона вже не вперше. Ми нею займалися на протязі якраз цього тривалого часу, коли цьому була потрібна наша допомога. Сьогодні ми одно, одночасно всі прийняли рішення, не було серед наших працівників тих, які в тій чи іншій мірі вагались для того, щоб виділити оцю одноденну заробітну плату.
Місцеве підприємство виділяє на схід автомобіль КАМАЗ. Щоправда, машина без коліс, тому за ці гроші якраз придбають необхідну гуму. Крім того, потребують допомоги місцеві військові. Необхідні особливі засоби для батальйону радіоелектронної боротьби, що дислокується у Коломиї. Зокрема, обладнання для утримання радіостанцій. Рік тому афганська спілка вже допомогла придбати такі спецзасоби. Термін експлуатації вийшов і виникла потреба в оновленні обладнання.
Хочу подякувати, перш за все, всім коломиянам, небайдужим людям міста, району, котрі надали допомогу безпосередньо і мені в особі командира частини військової, безпосередньо, коли ми відправляли особовий склад туди в зону АТО, да, це було важливо і чуттєво безпосередньо, і спілка воїнів-афганців допомогла в цьому. Зараз стала така потреба, що ті засоби, які ми раніше отримали від спілки афганців, вони потребують безпосереднього обслуговування, вони потребують безпосередньої додаткової зарядки.
Цього тижня чергову групу мобілізованих відряджатимуть з Коломийського військкомату. Також на схід доправлять технічні засоби. Комісар вкотре дякує краянам за підтримку. Наголошує, що важливо гуманітарну допомогу надавати саме через професійних волонтерів та громадські організації, аби не спрямовувати кошти тільки в одному напрямку.
Я хочу насамперед подякувати мешканцям міста і району, які підтримують нас, Збройні Сили України, інші військові формування і грошима, і морально. Ну, є дуже велика підтримка.
Підсумовуючи зустріч, Йосип Тодорів наголосив, що афганці займаються не тільки волонтерською діяльністю. Їхні побратими воюють на Сході, вже мають більше сотні загиблих та сорок поранених, троє залишилися без ніг.
Живемо тим життям, яким має жити патріотичний народ наш України.